Справжня свобода. Настало свято свободи. У ніч Седера ми всі сказали, рабами були ми, а сьогодні ми вільні? Але ж ми вийшли з Єгипту, щоб прийняти Тору та заповіді. Хіба це не обмеження свободи?
Візьмемо, наприклад, рослину. Якщо рослина має ґрунт, воду та повітря, вона почувається цілком вільною, незважаючи на те, що не може рухатися. Якщо хтось вирве рослину із землі, щоб вона почала рухатися, вона втратить свою свободу.
Візьмемо тварину, дамо їй їжу, воду та повітря. Але якщо ми посадимо її в закриту клітку, це буде для неї величезною мукою. Тварина має вільно переміщатися у просторі.
Перевага людини над тваринами є перевага розуму, яким нас нагородив Всевишній. Якщо ми дамо людині їжу, воду та повітря, також дамо повну свободу пересування, але позбавимо її можливості вільно думати. Це буде для неї невидимою в'язницею.
Єврейське життя визначається божественною душею, і ми лише тоді почуваємося вільними, коли задовольняємо потреби душі, з'єднуємось із Всевишнім через Тору та заповіді. Тому, якщо ми хочемо відчувати свободу, святкувати свободу, ми повинні дати своїй душі те, чого вона дійсно потребує.
Хаг Самеах!
Самеах.